Так, ну і тепер можемо відправлятись в путь, да?
Да. Поїхали, да, поїхали.
У нас є особливість автомобіля, автомобіль з автоматичною коробкою передач. Перший раз сидів на такому автомобілі за 43 роки свого водійського досвіду. Ну, нічого страшного не бачу. Натискаємо педаль гальма, фіксатор і перемикаємо в режим драйв. Поки гальмо не відпускаємо, автомобіль нікуди не рушає, відпустилося, автомобіль потихеньку почав рух.
Угу. Угу. Да, сам поїхав.
Вмикаємо показчик поворота, намагаючись показати, в яку сторону ми рухаємося.
Угу. Угу.
І виїжджаємо, а далі залежить від мого штурмана праворуч.
Праворуч. Да. Далі праворуч рухаємося.
Тут якась особливість була виїзду чи ні?
Угу. Ні, просто так висунутися, щоб нікому не завадити. Тут дуже часто збоку тут напарковані фури, деякі автомобілі, що за ними погано видно.
Ясно. Так, ну будемо в режимі такого навчального автомобіля рухатись.
Угу. Угу. Так. Тут на цьому перехресті будемо їхати ліворуч.
Приймаємо ближче до всієї лінії, вмикаємо лівий показчик поворота за відповідно.
Да. Пропустимо жінку.
Дамо дорогу жінці. Дамо дорогу і автомобілям.
Угу. І отут складне перехрестя, те, що треба всім дати дорогу. Зустрічним і всім, хто по головній.
Так, у нас тільки справа автомобіль намагається.
Угу.
Так, займаємо право, хоч можемо любу, але краще зайняти праву смугу.
Да. Угу.
І рухаємось далі.
Рухаємося далі. Так.
Тобто це якраз і є екзаменаційний маршрут, так?
Да, маршрут номер 1 це у нас. Рухаємося далі і на круговому русі будемо на другий з'їзд їхати.
Я ж напомню, що я ж теоретичний викладач, для мене це все нове.
Прямо. Угу.
Зараз я проходжу іспит, да?
<laughs>
Тим більше, що на Бабурці я тут не знаю ні одного маршрута. Що в Олександрівську в мене там є маршрути, я дивлюсь інколи.
Угу.
Щось розповідає там, що кругові, так перехрестя і так далі.
Угу. Угу. У нас питають, яке місто Запоріжжя? Місто Запоріжжя. Так, тут круговий рух.
Так. Так, рекомендують нам всі не вмикати показчик повороту.
Ні.
Ну і пропустити треба всі.
Пропускаємо всіх, хто вже рухається. Ось, і на другий з'їзд їдемо, да. Да, не трогайте ручку.
А тут вже
<laughs> Да.
ручку яку.
Да, оцю. Вмикаємо правий показчик, да, з'їжджаємо.